Мегалополіс. Запам'ятайте і ніколи не дивіться цей фільм. Це фільм Френсіса Форда Коппола.
Копполи.
Це, ну, можна сказати, що це можна було щось очікувати неймовірне від Френсіса Форда Коппола, який на секундочку зняв «Апокаліпсис сьогодні» та «Хрещеного батька».
Хрещеного батька.
Так, і от він зняв отаку от просто жахливий, жахливий фільм, науково-фантастичний про...
4,8.
Навіть гірше, ніж бджоляр, я кажу, <laughs> що це гірше бджоляра. Це якась метафора стародавнього Риму, перенесена в сучасну Америку, де якісь неймовірні будівлі, там якийсь архітектор видумує новий матеріал, з якого він будує будинки, такий, типу, ефемерний. І, ну, це просто жесть. Це просто жесть. Там грає Адам Драйвер, і Адам Драйвер, він гірше Джо Олвіна в плані фільмів, які флопнулися. Ну, оцей темний, чи якийсь там рицар, білий рицар Рідлі Скотта, там, де грав Адам Драйвер. Ну, ми з тобою дивились нещодавно, ну, типу, говорили про цей фільм. Ми навіть його і не запам'ятали тоді, і не поняли, як же він називався.
Як скажеш?
«Остання дуель».
А, боже, білий рицар.
Ніхто не знає.
Остання дуель, так, там, де ще Мет Деймон і Бен Аффлек знімались.
Да, «Остання дуель» не вдалося, Феррарі такое, Мегалополіс, ну, просто кар'єра закінчена у Адама Драйвера.
<laughs>
Потім Джанкарло Еспозіто, офігенний актор.
Я не знаю, хто це.
З Breaking Bad і «Краще дзвоніть Соулу».
Ну, я не дивлюсь такі серіали, бо вони тривожні для мене.
Да. Мій улюблений серіал. <laughs> Джанкарло Еспозіто теж дуже хороший актор. Наталі Еммануель, яка грала в «Гри престолів».
А це я знаю. В «Грі престолів».
Так. Коротше, актори нормальні, але, ну, ця ідея з видуманим матеріалом, з якого будуть будуватися міста майбутнього, там щось все плавиться, все перекручується, його там звати Цезар Каталіна, Франклін Цицерон, Клаудіо Плуцій.
Все хорошо, ти більше ніколи не подивишся цей фільм.
Да, і це, ну, це дійсно це фільм, який ти думаєш, ну, хоч би почалась тривога і закрився кінотеатр.
<laughs> О Боже.
Тривога, зліт міг, який не злітить. Не злетить і сяде назад.
Ну, окей, да. І впаде сам.
Так. Тому, от, будь ласка, ніколи не дивіться цей фільм. Поставте йому, зайдіть і поставте йому поганий рейтинг, щоб Френсіс Форд Коппола більше ніколи не знімав фільми.